Привіт, друзі! Я Ведмедик Бо. І сьогодні я пропоную зіграти зі мною в гру, що має назву «Так чи ні». Я буду задавати запитання, а ви маєте відповісти так чи ні. Якщо так, плескайте у долоні, а якщо ні, то тупотіть ніжками. Ну що, ви готові? Тоді починаємо. Кити живуть в акваріумах? Ні. Коти їдять рибу? Так. Кури живуть у воді? Ні. Морква росте у ґрунті? Так. Сонце жовте? Так. Заєць вміє літати? Ні. Морозиво лікує горло? Ні. Літак пливе морем? Ні. Трава зелена? Так. А корови їдять ковбасу? Ні. Сніг йде влітку? Ні. Яблука ростуть на деревах? Так. А риби живуть на деревах? Ні. Парасолька потрібна під час пожежі? Ні. Собаки гавкають? Так.
Це вантажівка? Ні. Молодці, друзі, ви дуже добре впорались.